Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ми сьогодні будемо заготівлю робити, але ця заготівля не чисто з апельсинів. Апельсини тільки дають нам смак і додатковий аромат. Ми підготували вже наші банки трьохлітрові і підготували помідорів вже багато, настигло, треба їх закривати на зиму. І ось що ми робимо. Нам необхідно на трьохлітрову банку половину такого апельсину, десь біля 400 грамів. Трошечки більше, нічого страшного, але не ставте цілий апельсин. Ми весь час використовуємо половину. Пробували цілий, тоді він не такий смачний, той сироп, який в нас виходить, і самі помідори перебиваються аромат. Тому ми беремо половину такого апельсину на 3-літрову банку, беремо помідори, скільки туди вміститься. Стараємося такі помідори, щоб влазили в банку. Зонтики петрушки, обов'язково зонтики найкраще виходить, аромат більше, такий більш специфічний, солодкий перець і ще перчик у нас вже є, дозрів ось оцей у нас, як вони називаються, колокольчики, оці дзвіночки, вже перчик пікантний теж готовий. Він ще не червоний, а такий зелененький і дуже смачний, теж дає гарний аромат. Отож, розпочинаємо готувати, покажемо, як ми це робимо крок за кроком. Ріжемо перчик солодкий довільно, можна і більше, тонші кусочки. Головне, він теж буде з'їдений. І беремо апельсин, зрізаємо тут, де плодоножка, і ріжемо його наполовину. Нам треба половина апельсина. Ой, чудово! Зразу ж, коли чую аромат апельсину, зразу ж пахне Новим роком. Чомусь от саме такі асоціації. Можна різати по-різному. Зараз зробимо отаким чином. Поріжемо отаким. Наполовину кільце. Дивіться, як гарно. Просто казка. Просто казка. У нас вже готові перчинки. Бачите, у нас дзвоник. Перчик готовий, порізаний солодкий перець. Помідори все чисте, вже все помите. І ми зараз будемо вже накладати в банку. Нам треба 3 зонтика від петрушки. Дуже смачно, саме з петрушкою. І тепер накладаємо помідори в банку. Так, це ми сюди. Гарно викладаємо. Банки ми миємо з допомогою соди. І коли содою миєш, то все нормально.
Так, ця влізе, влізло. Дуже гарна, дуже смачна рука. Так, тепер треба зразу же і можемо покласти перчик, можемо покласти зразу же і зонтики петрушечки. І закладаємо зі сторони, тут у нас вільні місця, ми закладаємо сюди перчик. Перчик, трохи перцю. І тепер кладемо довільно, це можна робити. Ну і якщо хтось дуже бажає це викладати там одна за одною частинки. Це річ така досить прискіпливо до цього хтось відноситься, але я спокійно до цього всього відношуся. Отак, творчість – це така справа, от як воно лягає собі тут у банці, так воно і буде. Так, мені головне всі ці інгредієнти помістити в банку. Так, нам треба ще. Ой, апельсин дуже соковитий такий і ароматний. Просто казка. Дійсно, коли відкриваємо ці взимку банки до любого блюда, але ж вони настільки смачні, що просто їсиш їх без всякої гарніру або ще чогось. Просто настільки вони смачно. О, все. Ось дивіться, що в нас вийшло. Можна знову ж таки, бачите, тут зонтик, тут у нас перчик, апельсинка. Як це гарно. Мене ще питали, чи не можна замінити апельсин мандарином. Ні, краще ми пробували, мандарин не дає той аромат, що саме апельсин дає такий аромат. Половина апельсина на одну 3-літрову банку. А тепер будемо йти до плити і далі працювати з цими заготівлями смаколики на зиму. Тепер залишається залити всі наші помідорки в банках кипятком, кипяточком. Потихеньку заливаємо і залишаємо на 15 хвилин, щоб вони у цьому кипяточку постояли отак от. І накриваємо кришкою, яку ми помили завчасно содою, і провели кипяточок, перекип'ятили в маленькій кастрюльці. Ось 15 хвилин пройде і далі будемо працювати. 15 хвилин пройшло. Тепер беремо, міняємо кришечку. Ай, гаряче воно все. Так, цю ми кришечку поруч кладемо. І у нас вже завчасно приготовлена кастрюлечка. І ми зараз будемо заливати сюди цю кастрюлю. Це нам необхідно для того, щоб ми вже знали, у нас на одну банку зараз ми будемо викладати потрібну кількість солі, лимонної кислоти.
Давайте я покажу на одну банку, і тоді ви вже будете знати, скільки треба буде на декілька банок. Одна банка, зараз ми будемо все викладати. Для того, щоб були смачні помідори і гарно зберігалися, ми використовуємо лимонну кислоту замість уксусу. Для цього ми беремо, нам треба на 3-літрову банку 4 грами лимонної кислоти, яка продається в кожному продовольчому магазині. Дивіться, у нас чашечка має 131 грам, плюс 4 грами нам необхідно буде додати, і тоді буде у нас 135. Так, ще трошки. Розсол, який у нас був у банці, ми вилили в кастрюлю на одну 3-літрову банку. Добавляємо сюди лимонну кислоту. Далі беремо 1 столову ложку з верхом солі. От вона така крупна, ця морська сіль. Так. І 3 ложки беремо цукру. Теж зверху. Раз, два, три. І тепер варимо цей розсол до моменту закипання. Тобто у нас вже тут є всі важливі інгредієнти. Тут у нас є і лимонна кислота, і сіль, і цукор. Зараз воно закипить, ми закриємо першу банку. Я вам показую, як я роблю на одну банку, щоб ви не ділили. Але внизу під відео буде у нас ще окрема рецептура на одну 3-літрову банку. Там буде кількість, скільки от на розсол. І апельсина половина, один перець солодкий, один гіркий перчик і помідори. А помідори весь час різна кількість, тому що це залежить від того, які помідори, чи вони середнього розміру, чи мілкі, чи вони дуже вже великі, але вдається їх засунути в банку. Розсол, вже бачите, закипів. Ми його набираємо і заливаємо в банку. Я зараз зроблю тричі для того, щоб наші глядачі, які писали, що в них взривають банки, якщо тільки дві заливки, ми зараз зробимо три заливки. Тричі у нас буде кипіти. Зараз 5 хвилин побуде в розсолі цьому вже. Тобто у нас вже готове, як бачите, у нас готове все. І зараз ми Ще 5 хвилин витримаємо. 5 хвилин пройшло. Ми вже двічі заливали кипятком і ще третій кипяточок буде зараз для того, щоб приготуватися вже до закриття. Ми зараз зливаємо. Це у нас нагадую, що тут вже і лимонна кислота, і сіль, і цукор, все є. Ми просто заливаємо, знову ж таки, цим розсолом залили. І зараз третій раз його закипятимо і зальємо наші царські помідори з апельсинами. І тепер кастрюлю відправляємо на плиту. Ну що, смакота перекипіла, і тепер ми беремо, заливаємо її в банку. Це вже третя заливка у нас. Аромат стоїть просто чудовий. Так, заливаємо і все закриваємо. Дуже хтось гарну річ придумав цей полуавтомат. Все закрили і несемо на лежбище. Зараз будуть помідори вилежуватися. Ось тут наші баночки будуть лежати, дозрівати будуть помідорки і всі ці овочеві фрукти тут, все, що у нас тут є. Дуже гарно, дуже смачно. І ми завершили сьогодні роботу, закриваємо, закриємо гарно теплими речами, зверху ще буде тепле пальто і стареньке. І тут доба-дві вони будуть у нас лежати, зберігатися. А потім, уже коли остинуть, ми їх занесемо в погріб і там будемо зберігати вже до зими, а взимку вже будемо повертати знов на кухню. Ось така смакота на зиму сьогодні готувалася нами. Смачного всім, на все добре, готуйте, тому що дуже-дуже взимку будете згадувати добрими словами, як це робили вже в минулому році дуже багато наших підписників та глядачів. Смачного!
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!